Всім привіт! Мені захотілося сьогодні познімати трішки Вайкікі для вас, якогось контенту. І я хочу озвучити зразу, щоб не робити звукову доріжку. Сподіваюся, що YouTube не забанить і все буде в реальності, я буду коментувати. Так, що бачу, там багато класного, всякого є інтер'єрного, дитячого, новорічні. І, як ви бачите, знижки п'ятдесят відсотків. Так, багато дитячого класненького. Ой, які кофтюлечки! триста дев'яносто дев'ять гривень, але така мила-мила. Це трикотаж. Я на все не буду дивитися, які складнички, тому що це буде забирати багато часу. Якщо буде можливість, я покажу. А є можливість, тут поліестер, віскоза, еластан. Ну і віскоза непогано. Мало, правда, дев'ятнадцять відсотків. Класна штукенція. Ще така є з бантом. Ну, різні розміри, звичайно, є. Кремовий такий колір, трикотажна штучка. Штучка. З кицькою є. З кицькою світшотик. Так, ну це, напевне, бавовна сто відсотків. Так. сорок поліестер, шістдесят є котону. шістдесят котону. Отакий світшотик милий з кицюлькою. Waikiki – це міжнародний бренд, в різних країнах продається, якість хороша. Багато хто хвалить. Оце таке миле. Так, є сукні. Сукні, музика лупить. Я вперше так записую. Так, така сукеночка, дев'ятсот гривень, немало. Оце котон, мабуть. Так. Так, це сто відсотків котон. От тут так розставили, таке всяке інтер'єрне, класне. Всяка всячина, будемо дивитися. Що це таке? Так, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, знижечки, тут знижечка двадцять чотири відсотки до п'ятдесяти відсотків знижка. Ну, це просто такий декор, так? Не знаю, для чого він, що це таке. Ну, просто декор. Да, це просто... А, це свічечки, це свічки написано. Декоративні свічки. Декоративні свічечки, так. Це блюдо сніговичком, це теж таке можна оливочки сюди. Що сюди можна покласти таку малесеньку тарілочку в формі цукерки. Думаю, що тут можна оливочки покласти. Або щось таке дрібоньке. Тут побачила класні тарілки.
Стильні досить. Досить стильні, ціни немає. Безцінні. А ще такі є. Це корал. На мій погляд, що це корал зображений і в кораловому кольорі. Handmade. Цін немає, безцінне все. Так, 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 такі наборчики є. А, новорічна тематика. Ну, все якби новорічна тематика, тому вже знижечки йдуть. І знижки будуть порцеляна. двісті сорок дев'ять гривень. Така тарілочка. Знижечки будуть, тому що якби свята закінчуються скоро. Ну, і вони якби почалися, але і вони скоро закінчуються. І тому знижечки можна вигідно придбати. Скатертинка є п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Так, такі милі гілочки. І ведмедик в подарунок. Будиночок з порцеляни. Туди ставити свічечку і а, віконечка світяться. Хороша така річ. Вона заспокоює. А, там що, батарейка має бути? Там лампочки є. А, це я придумала просто. <laughs> Я придумала, що туди свічечки ставити. Бачите, озвучка е, одразу досить корисна. Тому що, якби я робила звукову доріжку, я би подумала і озвучила правильно. Там лампочки малесенькі. О, дитячі, яке класненьке. Світшотик. Це дві позиції тут є. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, тут що є? Два світшота. Два світшотика. Так, це все дитяче. Ну, йдемо, коротко кажучи, на доросле. На доросле, так. Піжамульки. Кольорові. І яка ціна? чотириста тридцять дев'ять гривень. чотириста тридцять дев'ять гривень. Це бавовна сто відсотків, такі штанюлечки кольорові. Вайкікі тішить цінами.
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди ел сі Waikiki.
шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Піжамка. Це взагалі якась підліткова. Я би навіть влізла в цю піжамку.
Ну, йдемо дивитися. Йдемо дивитися, що ще є. Так, світшотики дорослі. Колаборація з Діснеєм. Так, і ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень. Має такий начосик м'якусінький. А в складі котон і поліестер. Якість непогана. Так, є худі в рожевому кольорі. Припорошено рожевий, але начосика немає. Так, ще такі з Мікі Маус і друзями світшот є. Так, яка ціна? триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, знижка досить хороша. Так, а це я показувала ціну чи ні? Це я забула ціну показати. Теж триста дев'яносто дев'ять гривень. Є пальта, наповнювач штучний, не пір'я, а яка ціна дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. З капюшончиком. Ось такі пальтішка. Тепленькі. В такому оливковому кольорі є. Досить добротно пошиті. Так. Ой, але вони важкуваті. Важкуваті. А ще такі є пальтішка, вони вже більш легші. І ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень на знижечці. Всередині вони біленькі, так блакитно-сірий відтінок. З каптурами. Тут з хутром є, а цей без хутра. Ну, досить якісно пошиті. Ну, ось ці блискавки, вони, якби бачите, трішки якби покручені вже. Вони якби така форма в них, не тримають вони форму. Я не люблю. Краще на кнопках брати або на металевій блискавці, яка не покручена. Так, що ще є? Куртячок білий. тисяча сорок дев'ять гривень. Моніторимо ціни. Приціняємося. Приціняємося. Так, тапулечки. Тапулечки вибір. Ану. Я візьму більшим кадром. З оленями рожеві тапки класні. Стібані двісті сорок дев'ять гривень. Це недорого. Це зайти в нас в Львові в Макдональдс, взяти капучино, бургер і там ще щось. І вже немає. А так тапки залишаться. Є такі ще сіренькі, тапок багато є.
Тапки не купляла Вайкікі, не знаю, не можу сказати, чи вони якісні. Ці, мабуть, теплезні, такі як валяночки. Великий розмір навіть є. Так, яка ціна? триста п'ятдесят дев'ять гривень. А ще такі тапулі є з вухами. Так, ціна триста п'ятдесят дев'ять. Ну, це штучне хутро, зрозуміло, але такі милі. Це зайчики типу. Так, черевики. Ну, я сумніваюся, що вони якісні. А взуття, я так вважаю, що потрібно купляти більш шкіряне. Ну, ціна п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, я вам скажу. Це не три-чотири тисячі. Відтопати сезон можна по-любому. От по-любому, чесно кажучи. Стильненькі чорні, базові. А такі ще є. Ось ці непогані. Так. тисяча сто дев'яносто дев'ять. Так, так, так. Є в зеленому кольорі, в оливковому. Непогані балоні і всередині хутро. І всередині хутро яка ціна? А ці знижка сімсот двадцять дев'ять гривень. Ой, які класненькі. Навіть би мені підійшли. От ходити знімати контенти. Подивіться, які класненькі. Так, тут знижечка, кардигани від триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це, мабуть, ось такі. Але ціна на них шістсот п'ятдесят дев'ять. М'якусенький, ну це акрил. Я навіть не хочу дивитися, який склад, тому що я відчуваю під пальцями, що це поліестер. Є ще такі класненькі з бусинками. З бусинами рожевий колір. Дуже милий. І знижка чотириста тридцять дев'ять гривень. Оці класні, я вже колись показувала, по-моєму, їх або не, або це були інші. Бусковий відтінок, такий ліловий. Жакет базовий, твідовий. Це навіть як жакет, як кардиган. А, ні, це жакет. З такими матовими гудзиками. А-ля Шанель. Так музика виє, підбиває. І мені контент. Коротко буде, напевне, по контенту. Я так розумію, як поліестер, акрил, поліестер. Ну, Вайкікі більше все синтетичне, але ціни дешеві. Ой, який джемперочок.
От такий джемпер. Біля каси якісь крики. сімсот двадцять дев'ять гривень. Так, віскоза, поліестер, поліамід. Віскозка є, а класненький джемпер. Так, такий батнічок, там такі крики біля каси. Через три місяці привезли світшот. Десь в Німеччині його використовували, сказали, що це брак фабричний і треба повернути, щоб їм кошти повернули. Я вперше таке бачу, такі крики. сімсот двадцять дев'ять гривень.